Вона не повинна летіти, а вона пролітала ще близько п'ятнадцяти кілометрів. На-, нарахували шістнадцять отворів в борту.
Достатньо буває однієї команди, щоб повернути літачок.
Коли воно от якось з, з технікою получається, то і працювати легше.
Ну, це досить така тяжка війна і тяжкий час кожного українця. Потрібна підтримка і потрібна допомога, я думаю, всіх.
Ти можеш вибрати те, що ти можеш робити краще. Полетів, відпрацював і повернувся.
Чудово ми один одного тако розуміємо, і на одній хвилі, тому воно так чудово виходить.
І з того, що разом, то це да, шашлик і лимонадик, як велика сім'я.
Нам по-різному, у нас є наймолодший двадцять два роки е, у нашому взводі БПАК, найстарший тридцять. А загалом, да, всі середні тако років двадцять п'ять. У нас взагалі такий взвод, виходить, всіх молодих. Чудово ми один одного тако розуміємо, і на одній хвилі, тому воно так чудово виходить. Є хто прийшов разом, є хто зі строкової служби, є хто вже під час повномасштабного вторгнення прийшов. Особисто я у двадцять першому році підписав контракт, двадцятому, так, двадцятому, підписав контракт і відразу попав, ну, в цю батарею, відразу йшов навчатися на водія категорії С, і потім якось воно тако закрутилось, що спочатку відучився на БПЛА «Валькірія», в нас ще була, на ній там певний час літав і попав на «Фурії».
двадцятого.
Хлопці, там велика компанія, в нас прийшли зі строкової служби. Скільки ось чоловік там прийшло?
Це чоловік дванадцять.
Чоловік, дванадцять чоловік в батарею прийшло зі строкової служби, які підписали контракт от батареї.
Так. Ну, я був АЗКшником перед цим і учився на ньому. У мене навіть корочка є. Потім теж поїхав навчатись на Валькірію.
Ну да, у нас сформувалося такий. І вже е, три чоловіка, що зараз у нас є в взводі, то вони вже, е, можна так сказати, свіженькі, недавно прийшли. Один півроку, а два буквально там рік з нами. Але досить тако, всі в нас досвідчені, виходить, є сертифікати і на різні там БПЛА, і на Валькірію, є хлопці, які навчалися на Лелеку також, на Посейдона навчалися, на горам. Так, у нас є зараз у взводі гор, то ще на горі працюємо.
Я місцевий, Фастів в сорока кілометрах від Білої Церкви, тому так я і жив е, тривалий період у Білій Церкві і навчався в Білій Церкві, тому сімдесят двойку.
У мене багато знайомих служило вже на той момент в сімдесят другій бригаді.
А в мене так судьба сложилась.
Скажімо так.
Просто приїхали рекрутери, призвали, сказали про сімдесят другу. Я, ну, я думаю, спробую, та й все.
О, шеврон, шеврон красивий.
Да, шеврон красивий. <clears throat> Я особо й не вибрав пілотом бути, тому що мені прийшло, я був тоді на СПшці, мені подзвонили, сказали, собирай речі, ви їдете навчатись. І воно ж цікаво, навпаки. Ти розвиваєшся більш, воно стає більш цікавіше стає, ти розвиваєшся як військовий.
Насправді мені також саме пілот, воно насправді є дуже цікаво, ти е, бачиш не лише, допустимо, наприклад, по новинах ту всю обстановку, яка є на фронті, ти бачиш її з неба, і ти володієш, <laughs> можна сказати так, е, в живому часі тою всьому, ну, тою обстановкою, яка діється на фронті. Досить є цікаво, коли є інтенсивна робота, воно цікаво там, коли веде або активне коригування, там, або виявлення цілей, воно досить цікаво. Насамперед ти розумієш, що ти е, робиш якийсь вклад, я, якось за, за, захоплює певною мірою.
Ну, я коли підписував контракт, я зразу планував йти на оператора безпілотних от, літальних апаратів. По-перше, що це цікаво дійсно. По-друге, ну, робота не складна. Коли во-, коли воно от, е, якось з, з технікою получається, то і працювати легше. Ну, але як не крути, це ж лег-, легше вивчити от те, що треба знати, ніж копати окоп чи бігати з якимось от, е, Б К, з автоматом і так далі. Ну, з приводу того, що треба багато чого знати там з, з фізики, метеор-, метеорології і взагалі як працюють от всі ці процеси, насправді дуже багато от знань дає навіть школа. То особисто мені це дається легко.
У нас от саме той зараз екіпаж, що тут сидить, ми працюємо і на горі, і на фурії. Фурія, вона, вона досить швид, швидка в розгортанні. Вона, ну, якщо ти навчений, вона е, не має, так сказати, зайвих ніяких кабелів, вона дуже швиденька, ти її розгорнув, злетів набагато швидше. Також вона не є е, більш вибагливою до зльотно-посадочного майданчика. Тобто не потрібно там посадкову смугу, да, там без горбиків, без пагорбів.
Шукати.
Достатньо, щоб не посадити її на дерева, <laughs> та й хорошо.
Ну, типу, для оперативних, для оперативних завдань частіше використовується фурія за рахунок того, що ти швиденько розгорнувся, швиденько відпрацював, згорнувся і все, ніхто тебе й не бачив.
А якщо якісь от, ну, типу, мега-задачі по розвідки, де тобі треба довго висіти в повітрі, то використовуємо засоби, які просто от, ну, фізично можуть довше знаходитися от, над зоною інтересу. Із плюсів фурії це швидкість її розгортання і полетів, відпрацював і повернувся.
Але, ну, теж бувають різні бойові задачі, що там <laughs> буває, що їй потрібно летіти у сильний вітер, але які там, ну, звісно, не, не перевищують її можливості.
По стійкості до ребу, от дуже таке делікатне питання, бо так само, як розвивається от фурія, розвиваються засоби ребу. Я працював на фурії з двадцять першого року, ще починаючи з аналогових комплексів. От на той час аналогові комплекси проти ребу себе показували іноді краще, ніж зараз. Але дуже-дуже багато залежить просто від напрямків, на яких ти працюєш, і від е, засобів ребу противника. Тобто фурія досить стійка до ребу, в неї за рахунок однопотокового відео каналу і каналу керування от чотириста тридцять третього, резервного каналу керування. Це от ті, ті частоти, які от важко давляться, і ну, вони, вони самі стійкі, і за рахунок них просто витягуєш більшість таких важких польотів, витягуєш за рахунок оцих двох каналів просто.
На різних напрямках по-різному себе е, ведуть літаки. На одному літаку ми можемо спокійно літати, а інший взагалі давлять е, всі показники, і відео, і основу, і резервний. Злітаємо іншим, все чудово. Ну, тобто воно по-різному бувало. Бувало навпаки, що фурія літала, почувалася чудово. Ну, було подавлення, але могли вести розвідку. А гор навпаки не міг літати. Також бувало, що навпаки, гором можемо літати, фурію взагалі не можемо підняти. Тільки піднімаємо, її починають повністю давити, і як не крути, вже нормальну розвідку е, ти не можеш вести. Улюблені у нас літачки, якось виходить, е, якась така є закономірність, що коли ти літачку даєш назву, то вони живуть довше і довше літають, <laughs> якось вона є така закономірність. І стріляли, і на низькому заряді прилітали.
Показники заряду на нулях, і по всіх законах от вона не повинна летіти, а вона пролітала ще близько п'ятнадцяти кілометрів. Були ситуації, коли поверталися після влучання П П О. Ми коли повернулися і сіли, нарахували шістнадцять отворів в борту і ні одного критичного влучання, тобто просто от всі пустоти, які можна було зачепити, зачепило, і ні, ніякі вузли не, не постраждали, от, що дозволило просто повернутися.
От літали години півтори, мабуть, літали без відео, мали розуміння, в якому напрямку літачок по лучу антени. І висота була на віддаленні там п'ятнадцять кілометрів, двісті метрів, але попри тому заряд був нуль відсотків, тобто ми думали, що вже попрощались з літачком, але Ну, така, повернули. Пробивається сигнал, і на, достатньо буває однієї команди, щоб повернути літачок. Буквально там долі секунди пробивається сигнал, достатньо вчасно дати йому команду, і він вже в правильному напрямку летить.
Я навчався на Фурію в сто дев'яностому навчальному центрі в Житомирській області ще до повномасштабного вторгнення в двадцять першому році.
Це шахід.
У нас тоді навчання займало, зайняло три з половиною місяці. Дуже багато всього нового, багато нової інформації. Все воно цікаво, все воно прикольно, класно. На той час не було такої великої кількості людей, і нас оце, нас навчалось вісім екіпажів. То ми дуже багато літали, навіть більшість у нас була практика. Не так багато теорії, теорію швиденько пройшлися і все. Далі було просто дуже багато практики, де відпрацьовували всі можливі нештатні ситуації, при подавленні от, ну, кожного з каналів, грубо кажучи. Повертали літак без відео, без, без джі пі ес, без нічого, просто от по компасу.
Я вже навчався під час повномасштабного вторгнення, навчався в навчальному центрі у Житомирі. Ми проходили швидкий курс навчання, тобто навчався півтора місяця. Досить цікаво, досить продуктивно. За ці півтора місяці нам максимально було і практики, і теорії, але воно мені вже було набагато легше навчатися, тому що я допомагав хлопцям, які вже працювали на фурії. Там я то все хоч бачив, трогав, допомагав складати, комплектувати.
Ну, я відкрию великий секрет, я не навчався. Не хватало людей, тому мене просто підтягнули за дев'ять днів, навчили оператору, щоб я був оператором, сидів на камері, складав парашут, запускав фурію. Потім все більш-більш проходили практики, і мене спробували на пілоті. І так досі не навчався, тому що не вистачає людей, щоб відправити мене з кимось на навчання на фурію.
Багато є таких хлопців, які ми підтягуємо і навчаємо особисто. Спочатку на оператора, так як там, так сказати, менше відповідальності, аніж на пілоті, і менше тобі потрібно всього знати. Як показує досвід, досить чудово і літають, і працюють, і, можна сказати, не гірше нас зараз розуміється в фурії.
На мою думку, найважливіше от в навчанні це не зазубрити матеріал, а мати розуміння того, як, як за рахунок чого відбуваються от всі процеси. Від того, що ти будеш просто знати, що, що пише книжка, дуже, дуже мало користі в реальних умовах, тому що, ну, в, в книжці все просто. Але коли ти не розумієш, чого так, то не, не можеш, грубо кажучи, ви-, врятувати літак при якійсь от критичній ситуації. Тобто, як, як по мені, то головне розуміння, І все-таки практика. І я думаю, що це більше от фізика, фізкультура.
Фізкультура.
<laughs> Ні, найбільше мені здається, що все-таки фізика, повітряні потоки, температури, точки роси і так далі.
Практика все ж таки важливіша. Просто той самий парашут. Скільки б ти теоретично не розумів, як його складати, допоки ти його сам не попробуєш скласти, ти не будеш мати розуміння, як то все робити. Дійсно, воно і навчатися набагато, особисто мені, легше дається практичні заняття, чим теорію. Ти теорію ти розумієш, вчиш, але все воно закріпляє на практиці.
Мій перший політ був, от, після навчання, перший бойовий виліт був двадцять четвертого лютого. Не було ніяких ні емоцій, нічого. Ти просто от згадав все, що вчив, і в роботу. Перші дві доби просто ми без перериву працювали. Одним екіпажем, без сну, без, без, без нічого. Просто, от, просто працювали, бо треба.
Я, <laughs> я не пам'ятаю прям до числа, але так, пам'ятаю свій е, перший бойовий виліт. З одним хлопцем також разом їхав на навчання, ми вдвох навчались. Так, саме головніше не переживати у тому, не накручувати себе отак. Як ти розумієш, якщо ти навчений, то працюєш і все робиш. Також головне в цьому швидко вміти приймати рішення, е, бо там різні бувають ситуації, і потрібно бути оперативним та і кмітливим, щоб воно там не загубити літачок.
Мій перший раз я трошки нервувався, тому що було, <clears throat> як би так сказати, там вже тяжко, бо перед нами хлопці, які заступали, втратили борта, і самому було страшно не втратити. Все добре, ми повернулись. Це був нічний ще політ, трошечки воно тяжче, ніж днем.
На моєму досвіді, на початку повномасштабного вторгнення, колона, яка рухалася в напрямку Броварів, от ми тоді з, з другими екіпажниками, з другими хлопцями, ми знайшли, виявили цю колону ще на етапі формування, і як вони виїжджали от з типу навколишніх сіл на Чернігівську трасу і рухалися в сторону, от, в сторону Броварів. В Ютубі є відео з Мавіка, і всі ці заслуги приписали азовцям і їх Мавіку. Але от, ну, насправді виявили колону тоді ми Фурією. І перехватили її у нас уже, у нас її перехватили, виходить, вже коли сіли батареї просто, і ми були вимушені повернутися сісти.
На Донбасі знахідок було багато. Виявляли і різні колони противника, Вогневі позиції, як і танчиків, і саушок різних. То раз знаходили її на вогневій позиції, і в схованки, так сказати.
У мене саме найбільше досягнення це був Бук два М. Це була дуже гарна знахідка, але по ній ніхто не відпрацював. Просто відмітили і полетіли назад.
По, по, по дальності не змогли достати просто.
Так. Там і радарна станція стояла, і сам Бук серед поля прямо, ну, жирно-жирно. Ну, не достали.
Ну і з цього, мабуть, саме цікавіше – це коригувати саме ракети. Хімарс коригували неодноразово, то досить цікаво і досить він <laughs> хорошо влучає, ефективно. Ну, я <laughs> думаю, має стати із-за того, що моторику пальцями розвиваєш. Але я, мабуть, майже чи не єдиний в взводі, який не грає в комп'ютерні ігри. Якось мені воно не до душі, але тим самим, ну, мені теж там літати <clears throat> зможу, і тобто воно не впливає на те, що я там не граю в ігри, що мені там тяжко дається чи співставляти картинки там на там самому ен пе у і на планшеті.
Коли ти граєш в комп'ютерні ігри, в тебе як не крути розвивається як і, і моторика рук, так і реакція, увага, тобто сконцентрованість на, на тому процесі, який ти от робиш.
Кожен літак та сама Фурія, там є певні місії, і їх потрібно будувати по-особливому. Тобто потрібно знати всі Т Т Х там Фурії, що і як правильно її побудувати.
Граю в стратегії, мені більш воно, коли дуже фокусуюсь на ній, я дуже много запам'ятаю, і воно допомагає мені прив'язування до карт, до місцевості. Воно ж набагато проще, ти запам'ятаєш там десь озеро, таке от. Коли будуєш навіть місію, воно ж питаєшся зразу ж собі орієнтири зробити.
Я навчався на автомеханіка, але я закінчив навчання у вісімнадцять років, закінчив одинадцять класів і рік відучився на автомеханіка. І відразу підписав контракт. Тому, можна так сказати, і цілком не попробував ніякої цивільної професії.
Ну, в моєму випадку я не, не знав, чого я хочу. Типу, теж закінчив навчання на електрика. Чого я хочу, я не знав. І от е, з такою думкою, що поки я буду служити, я якраз і подумаю, чого, чого ж я дійсно хочу. І коли прослужив от трішки строкової служби, я зрозумів, що я хочу служити. І після того підписав контракт.
Я теж закінчив навчання слюсаря-механіка. Я пробував собі много професій, мене не призивали довго, щось про мене забули на рік. Я був і охранником, і грузчиком, де я тільки не працював. У мене щось... Шукав себе. Ну, прийшла повістка, пішов в армію. І якось знайшов себе в армії.
Ми досить таки тісно здружилися, тому там я можу повністю довіритись кожному, так сказати, колезі, побратиму. Більшість часу ми знаходимося один <laughs> біля одного, живемо разом, на позиції їздимо разом, різні там, так сказати, переживання і так далі, теж воно все відбувається більше разом.
Як велика сім'я.
Ну, звісно, бувають певні там недорозуміння, інші погляди, але якось всі стараємося вжива-, вживатися, один з одним знаходити якийсь контактик.
Ну, в більшості просто от, спрацювалися, притерлися і сформувався комфортний колектив.
Все на такій дружній ноті, коли навіть в, в тому, що ти працюєш, воно набагато легше працювати, коли ти не просто, так сказати, пілот і оператор, а коли ви там побратими, і якось воно все, ти один одного розумієш більше і проще. Маскування, так сказати, це наше все. Тобто, як ти облаштуєш позицію, як ти вибереш позицію, як ти її замаскуєш, від цього багато чого залежить. Також залежить дуже багато від е, те, як, як ти працюєш, тобто, як ти спостерігаєш за небом, е, як ти маскуєш ті самі антени. Е, те саме ми дуже часто не сідаємо відразу, відразу там, ну, наприклад, в районі нашому там є вороже крило, ми літаємо десь за пару кілометрів, чекаємо, поки воно відлетить. І це дуже багато чого вирішує, ти, ну, <laughs> так сказати, не, не палиш свою позицію. Так, <laughs> да, я про те скажу, скажу про Сашку. Що саме в роботі подобається? Він е, відповідальна досить людина, на нього можна покластися, з ним комфортно, комфортно працювати. Він м, розуміється в повністю фурії, в комплексі, ти на нього можеш покластися, запитати, як щось не знаєш, чи пораду, чи так.
Ну, я скажу про пана Константина. Він у нас дуже відповідальний, у нього ха- гарні лідерські якості. От якщо пан Константин щось береться робити, зразу хочеться з ним іти щось працювати. Ну, дуже гарний лідер.
Я не, не можу виділити когось окремо, працювати з усіма комфортно, на кожного от із хлопців можна покластися, тим, ну, можна довірити все, і в будь-якій ситуації можна запитати, так, же, так само запитати пораду якусь, подискусувати з приводу чогось, прийти до якогось спільного от рішення. Але, типу, відгуки позитивні. Просто класні пацани. <laughs>
Особисто для мене, так як я не є фанат комп'ютерних всяких ігор, це або там різні фільми і серіальчики дивлюся, або мені також подобається спорт. Тобто займаюся спортом, воно якось мені, так сказати, розвіюсь. <laughs> Оператор Фурії — це більше така, більша частину часу ти сидиш, і воно хочеться іноді розімнятися, щось позайматися і так далі.
Коли працюємо, то працюємо. А відпочиває кожен, кожен по-своєму просто. Хтось, хтось спілкується там з, з рідними, близькими, дружинами, дітьми. Хтось грає в ігри в комп'ютерні. Який шашлик можна пожарити? От, отаке. Це і, і, і з того, що разом, то це да, шашлик і лімонадик. А так, в основному кожен відпочиває якось отак окремо. Кожного свої хобі, свої заняття і на своїй хвилі.
Я більше граю в комп'ютерні ігри, віддихаю, тому що двадцять чотири на сім з ними трошки тяжко. Дуже много їх на квадратний метр. Прям дуже. А от коли вони дуже веселі, це приколи, жарти, то трошечки за, так, за пару днів надоїдає. Хочеться від них віддихнути. Прямо дуже сильно.
Літаємо весь час і навчаємося. Є і різні курси, і різні доопрацювання, нововведення, і оновлення, і нове застосування. Також багато порад, там, наприклад, суміжників, як вони саме літають, як працюють, можливо, де щось ми теж використовуємо. Ну, воно з приводу, хто назначається там, допустим, командиром відділення, хто піла, пілот, хто оператор. Всі хлопці в нас є, ну, всі, <laughs> так сказати, толкові, але там, ну, хто командир відділення, більше якісь, мабуть, відповідальні люди, які мають певні там лідерські навики, що якщо він там щось буде робити, то за ним хлопці також йому поможуть, підтримають і в цьому плані допоможуть.
Нам казало начальство, головне, щоб ви літали, щоб по піхоті не стріляли. Оце, мабуть, найбільша мотивація. Піхота відпочиває, коли ми літаємо. Бо тоді ми засікаємо вогневі позиції і йде і на ураження. І тоді піхоти є час трошечки, хоч чуть-чуть поспати, відпочити. Оце, напевно, саме найбільше.
Так, я, да, я погоджуся. Також є велике, коли ти маєш розуміння, що ти там прям робиш якийсь вклад, і ти допомагаєш і даєш навіть те саме можливість там піхоті поспати, чи щоб по, по ним не, не вели вогонь, то воно, ну, до, досить є там велика мотивація. Ну і також є мотивація рідних, коли з ними спілкуєшся, коли чуєш там підтримку, теж вона є мотивація.
Ну, так в цілому кожен, кожен політ – це щось цікаве, щось нове. Просто ти пролітаєш по тих самих точках, на яких раніше щось знаходив, і бачиш якісь, ну, бачиш переміщення, можна вже, скажімо так, вести якусь аналітику от самого руху ворожих сил.
Неприємно дивитися там, відносно кажучи, як приїжджає, приїжджаєш у відпустку, на молодих хлопців, яким, ну, взагалі не до цього, вони живуть своїм життям, їм е, в голові тільки, можна так сказати, гульки, випивка і так далі. Якось воно не уявляє навіть собі таким, щоб не цікавило взагалі нічого, не цікавило ні майбутнє, ні те, ні те, що взагалі зараз робиться в Україні. Хочеться бути свідомою людиною.
Нам в цій країні далі жити, ростити наших дітей, рано чи пізно це закінчиться. І коли, якщо скаже нам, наша дитина спитає, а що ти робив тоді, я можу сказати гордо, я стояв на обороні своєї країни. Не ховався ніде, я пішов. Да, молодий, да, молодість втрачаємо. Нам це не верне ніхто ніколи. Здоров'я, молодість, тут все уходить дуже швидко. Але з гордістю скажемо, що ми захищали нашу країну. Не ховались, не боялись.
Як там є красива фраза, хто як не ми.
Це свідомий вибір кожного і переживання, знову ж таки, за своє майбутнє, за майбутнє наших е, майбутніх поколінь і за, ну, свободу нашої держави.
двадцять років ішов, ну це мені на той час було вісімнадцять років. Е, звісно, дома і з самого початку не сприймали це всерйоз, коли там казали так і так, хочу я закінчував тоді навчання, здавав на права і казав, що буду йти на контракт. Спочатку тако всі говорили, ну, балачки, балачки, потім, коли вже почав займатися цим серйозніше, почав збирати якісь документи, то особливо мама відговорити від цього, що, ну, ти ще молодий, воно тобі не потрібно, щоб, ну, таке. Але коли там видно, що я був прям настроєний йти, то лише підтримували.
Мій вибір рідні підтримали, коли я сказав, що хочу підписати контракт. Ну, в цілому, коли пішов на, на строкову службу, я хотів на неї піти. Про контракт в перший час я не задумувався, але, типу, от в мене завжди в мене була, було таке, що от як, як тільки мені прийде повістка на, от, на строкову службу, я на неї піду. Типу, я прийняв для себе таке рішення, що я хочу підписати контракт, продовжити служити. І, в принципі, мою думку всі розділили, ніхто нічого не говорив.
Я пішов теж на строкову службу, у мене всі служили, тому я пішов, але батьки узнали тоді, коли я вже сам підписав контракт. Вони були проти, але я захотів, щось попробувати нове. От підписав контракт, мені дуже подобається служити, тому вони й досі проти.
Ну, це досить така тяжка війна і тяжкий час е, саме для кожного українця, тому, ну, потрібна підтримка і потрібна допомога, я думаю, всіх.
Я всім своїм знайомим, от, ну і в цілому всім я говорив, що ти можеш, от, поки ти гражданська людина, ти можеш вибрати те, що ти можеш робити краще, а не туди, куди тебе просто розподілять потім. Тобто, ну, на мою думку, краще самому вибрати той напрямок, який ти можеш, який ти знаєш, що ти от, що ти, що ти зробиш цю роботу якісно. Прийти і максимально ефективно виконувати свою роботу. Вибрати бригаду, в якій ти хочеш бути, а не знову ж таки, ну, куди, куди просто куди відправлять.
<clears throat> Нам зараз дуже велика перевага ворога в небі, дуже много крил. Нам досі не вистачає людей. І самих крил. Нам потрібні люди. Як це? Вони ховаються, да, їм страшно. Ну, хай спробують просто. Ну, є же ж якісь, я бачив много інтерв'ю, розказував, що є курси, які там на тиждень, на два визивають, показують. Хай йдуть просто попробують, може це їхнє сподобається і підписують контракт.
Цивільною людиною. <laughs>
Важко сказати, ким, ким, ким хочеш стати після війни. Хочеться, щоб просто щоб закінчилася війна. Хочеться от якийсь час додому, про-, просто побути вдома з сім'єю.
Отдихнуть, що іще після війни? Хай вона швидше закінчиться, з сім'єю побути.
Да.
Скільки ми там раз в півгода буваємо вдома, а бувало деколи ще й погоду не буває.
Більшість із нас то прийшли з досить такого раннього віку сюди, сюди і мало побачив того цивільного життя.